Чи можна оскаржити штраф за керування у нетверезому стані? Так. За статтею 130 КУпАП передбачено, вперше, 17 тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування на один рік. Вдруге, протягом року 34 тисячі гривень та 3 роки без прав і навіть арешт. Втретє, арешт, конфіскація авто і ще більш суворе покарання. Але часто поліція процедуру, немає відеофіксації, свідків. Огляд проведено не у визначеному медичному закладі, порушено двогодинний термін. Протокол складено з помилками. Усі ці порушення – підстава для оскарження штрафу. Якщо вам виписали протокол за статтею 130 КУпАП, не залишайтесь наодинці з проблемою. Записуйтесь на безкоштовну консультацію юриста у компанію «Правова позиція». Ми вам допоможемо захистити ваші порушені права.